Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про операцію, яка називається пластика крайньої плоті клітора. Ну, ви знаєте, що у нас є певний напрямок естетичної гінекології. В останні роки попит досить великий на такі естетичні операції. Тобто, що таке естетичні операції? Це операції, які робляться тому, що вам хочеться щось змінити в тілі, в тому числі в генітальній зоні, але у вас немає при цьому хвороби. Тобто, от ви живете спокійно і потім прокинулись з думкою, що хочеться зменшити розмір крайньої плоті клітора, і ви приходите на цю операцію. Насправді досить рідкісна ситуація, коли саме з цим звертаються, от саме з крайньою плоттю клітора. Не буду вам на пальцях демонструвати, де знаходиться клітор, це у нас є на сайті, всі ці схеми ви знайти зможете. Але шкіра, яка знаходиться над клітором, називається крайня плоть клітора або капюшон клітора. Це не науковий термін, але він досить часто вживається навіть в науковій середі, серед лікарів. Частіше жінки звертаються все ж таки на лабіопластику або резекцію малих статевих губ. А про цю ділянку часто забувають, хоча часто досить буває ситуація, коли там також є надлишок шкіри. І от ця операція, коли ми зменшуємо ширину або висоту крайньої плоті клітора, називається пластика крайньої плоті клітора. Багато, до речі, лікарів, вони не беруться або бояться брати за цю досить нескладну операцію, але яка вимагає, безумовно, як і будь-яка пластична хірургія, такої ретельності, знаєте, уваги до кожної деталі. Чому бояться? Тому що бояться пошкодити нерви. Але ми точно знаємо з вами, що нерви, які відповідають за чутливість, вони знаходяться набагато глибше. Тобто ця операція, вона не зачіпляє нерви клітора, це гілочки пудендального нерва, вони не зачіпляються, вони знаходяться набагато глибше, ми прибираємо тільки шкіру. І це можна зробити як в рамках пластики статевих губ, як додаткова маніпуляція при резекції малих статевих губ, так і окремо, тому що бувають такі ситуації, от особливо буває, що пластичні хірурги, вони беруться за такі гінекологічні операції, не зовсім знають специфіку нашу гінекологічну і роблять занадто сильну резекцію малих статевих губ, а крайня плоть клітора при цьому не робиться. І жінка приходить, у неї масивний такий клітор виглядає, занадто масивний по відношенню до розмірів малих статевих губ. І от в таких ситуаціях ми також робимо окремо пластику крайньої плоті клітора. Тому операція переноситься дуже добре, вона проводиться під місцевим знеболенням. Не треба зазвичай перебувати в лікарні взагалі після такої маніпуляції. Тобто ми зробили, як там будь-яку гінекологічну нашу там офісну гістероскопію чи встановлення спіралі, ви відразу можете встати і піти додому. Тобто хірургія однієї години, так звана, під місцевим знеболенням, можна додатково, якщо хвилюєтесь, ще комбіновану аналгезію використовувати з використанням ібупрофену, метоксифлюрану і закису азоту. І е, Буде повністю гарно, комфортно і не боляче. Кому потрібно робити? Ну, я так окреслив, але треба подивитись і обговорити це з гінекологом, який буде виконувати таку операцію. Зокрема, я займаюся такими операціями. Приходьте, будь ласка, якщо є питання по пластиці крайньої плоті клітора, можете написати своє запитання в коментарях або на нашому офіційному сайті є запитання і відповіді. Ми відповімо на ваші всі запитання. Будьте здорові та щасливі, бажаю вам красоти внутрішньої, зовнішньої і навіть в тих ділянках, які знаходяться в інтимній зоні.